Шалом православним на коп. Вирвався на коп. Покопаємося. Я тут був уже раз. Малий тут знаходив часть від п'ятипалої фібули, а зараз я хочу ех, осилити цю черняховочку. Ну, вперед, вперед, батенька. Отак от. Я пішов. Якесь кремнієве знаряддя, мабуть, бо тому що сильно рівно так колоте, да? Не знаю, хтось колись писав, що побачив, як плугом від трактора відбиває куски отакі. Але мені хочеться вірити, що це остаток якогось скріпка. Забираємо. Тут уже грудочку знімаю, так ставлю до лопати телефон. Пищить грудка. Я її розбити, розламати так сам не зможу одною рукою. Но тут хороший сигнал. Ну такий змішаний. Через то я ставлю телефона і знімаю так уже онлайн, як кажуть. Доставання із отакої твердющої грудки чогось. Ну, надіємося, що це правильний сигнал, хороший. Зараз буду, як піщерна людина, розбивати цю грудку. Ну це капець. Камінь. Диви, у мене сили не вистачає її роздробити. Ну капець. І до сих пор іздівається, зараза. Ну я, кажеться, щось уже бачу. Чи це мені кажеться, що я щось бачу? А може я все-таки щось бачу? Що це таке? Що за чудо зі мною? Ага. А не тут то воно було. Надо ногою наступати. Ну ладно. Ага. Ось ця штучка. І це. І це непонятна штучка ось така.
Якийсь оплавок, непонятно чого. Ну ладно, все-таки находки якісь появляються, цвітнякові. Так що йдемо далі. Опять класика копа на Черняховці. М? Опять грудка. Опять така, що... А ні, цю можна. Тут не, тут да. Сигнал такий якийсь. Диви. Да, він тут є. Він еле прощупується. Но він є. Уже ясніше. Розламує. Ну що тут? В цьому все питання. Хоча я вже відповідь знайшов. Кусочок жесті. Ржавого кусочок говна. Ну, увы, опять не судьба. Пішли далі. А ось пискнуло щось металічне. Ну, походу коване. Не знаю, спросю ще друзей, що більше понімають. Ну, щось воно мені інтересне, кстати. Як кусочок якогось топорика прив'язано, чи ще якась хрень. Не знаю, спросю. Цікава штучка якась. Вряд ли це от техніки, яка тут поля ці обробляла. Берем. Опять візуальна знахідка. Камінь. Ну, може ним, як жорновом там перетирали зерно, ще щось таке, не знаю. Ну, така візуальна знахідка, бо тому що поки таких, тільки оплавки, ось тільки що попався. Оплавки, кераміка і всяка фігня. Ну, отак поки що. Ну, зараз, крім позитивного відео, позитивного настрою, я, ну, батончиком ще можу поділитись. Купив його там за пару гривень. Ну, за дванадцять чи за вісімнадцять, вже я даже не вспомню. Потому що знахідок як такових, ну, опять-таки, в десяти соцсетях десять шмурдякових фото одної той самої шмурдякової знахідки. І то її даже нема. М. Батончик дуже на нац похожий. До речі, ще й вкусний. Смачний. М.
Черняховка прикольна. Кераміки, як завжди, багато. Цвітних сигналів бідновато. Я не знаю, ну тут якщо подивитися, я не знаю, видно тут чи ні. Бережок такий. Тут підйомчик. Все як положено, все класика, але поки що, поки зеро. Нічого такого, ні фібули, нічого, плавки якісь, пулі, як завжди. Бо тому що там далі, отам в тій стороні кар'єр, і там стріляють буває, аж сюди вилітає. А такого нема. Поділитися поки що. Ну я ж кажу, у мене тільки позитивний настрой і все. І день дуже-дуже офігенний. Класний день. Сонце світить. Берег другий, там десь з тої сторони мужики кричали, видно. Щось відмічали, чи рибачили, чи що їх. Чорт їх маму знає. Ну, шаббат, выходной. Что еще можно таки пожелать? Только золото в карманах, полные карманы. Но пока его таки нету. У меня пока все. Будем дальше искать. Маленький кубик. Ну, в форме кубика, тяжелый металл. Непонятно, що похоже, чи на срібло, чи на що. Ну, така находочка поки що. Зовсім-зовсім непонятно. Такої типа квадратної форми. М? Штука дуже похожа на спинку фібули, правда металлическа. Желізом б'є, і це на желізо похоже. М? Така находка. Удовольствие. Я вже побачив, конечно. Но тем не менее, хочу це передати. Опа. Оп, оп. Оп, динарик. Перше відкриття сезону осіннього. Пожалуйста. Хтось у нас есть. Перший динарій. А все мій пінпойнтер, якщо що. У мене він давно вже є, ребят. Просто я иногда забуваю, но на Черняховке ніколи. Ось, пожалуйста, мій перший динарик за осінь. Потом помию, я його покажу обязательно. Він зализаний, конечно, но тем не менее, це динарик. Клас. Оце вже відчувається черняховка і що на ню попав. Спинка фібули. Сигнал паскудний, но тем не менее. Да. А тепер чувствується. Я на Черняховці. Ура!
Бронзова якась штуковина. Непонятно, но интересно. Це вже без приколів. А так. Непонятна хріновина. Ну, така, це вже скоро ми будемо йти на виход, ну нічого. Так, динарик нашов, спинку фібули нашов, Черняховка удалась. Все. Надо сюди прийти тоді, коли тут уже буде зроблено більш получше, а не отакі горбики ще, тому що по них ще ходити. Ну як, металоіскателі тяжковато, не скільки людині, скільки апарату. Добре, якщо ще щось зацеплю, то підсніму. Итого по находкам. Так, зараз трошки мігання уберем. Така от налобника йде Дніпроемовського. Це не на правах реклами, це друг, який зі мною путешествував уже багато. Я ще одного такого купив. Дуже надіжний. Значить так, шмурдяк, ну, все як всегда, все як всегда, все як всегда. Шайбочки, проволочки. Дальше йдуть оплавочки. Дальше йде щось непонятне, якийсь чи гвоздичок, чи що. Свинець. Тут уже йде то, що відправиться десь на полку. Кремнієвий скрибок, скоріше всього. Це вже до лучших находок. Це з трипільської культури якийсь чи жорнов, чи що це за фігня. Це просто відправиться в мій лічний музей всяких окам'янілостей, скажімо так. Кусок кераміки. Такий він тут весь прям, прям весь такий в цвіті. Потім щось похоже на топорик, теж відправиться в железяки. Ну, це може бути і не топорик, ну, неважно. Кусок кераміки з узором підібрав. Ну, просто підібрав, бо захотів кусок кераміки з узором підібрати. Це в мене по обичним самим находкам, яких можна знайти. Кстати, для тих ребят, які вчаться на археологів, то сьо, дуже багато отакої кераміки на протязі не одного кілометра розкидано по полям отакої. Отакої. Буває, точильні камені попадаються, в мене там в відео предыдущих є. Ну ви їх не соберете і не склеїте ніколи. Так що тут таке скользка штука. Може, ви якось знаєте, де там знаходиться, определяється. Ну, СГ-техніка розтаскує всі оці бідолашні горшки дуже-дуже сильно. І взагалі є така мрія знайти ціле блюдце хоча б. Ну, суть не в тому.
Не шмурдякові находки. Залізна фібула. Залізна. Мене здивувала ця штука, звісно, що вони такі на черняховки попадаються. Я думав, тільки у скіфів є. Але спинка залізної фібули. Спинка обичної бронзової фібули. Дальше, все квадратик, я от не розумів, він скоріше може бути і срібний, а може і не срібний. Ну, суть не в тому, попадає в цікаві якісь речі такі. Потім загнутий кусочок бронзи. Ну, такий. Бронзи, бронзи, не знаю, як правильно наголос робити. Ще один кусочок бронзи, який дуже мені виніс мозок, коли пілікав. Я його не знімав до того, ну, не суть важно. І ну, просто сьогоднішній відкриття, сьогоднішнє відкриття сезону. Я не можу роздивитися, що за імператор. Я ще його помию, почистю, приведу в божеский вид, і тоді вже буду підснімати, підфоткувати. Тут у нас теж хтось є, ну, затертий, зараза затертий дуже. Ну, ладно, коли помию його, то покажу. Інше мити там нема сенсу, але знахідки класні, сезон осінній відкритий. Так що так. Все, динарій почистив, йодом трошки помастив, щоб дати йому якусь патіну, щоб зачорнити, хоч надписи якісь появились. Ну, коротше, як для отри... як для як для відкриття сезону осіннього, це дуже круто. У мене все. Всім пока.